Тяжка ситуація в країні довела: Україні потрібна армія, озброєна та кваліфікована. І поки держава знаходить шляхи врегулювання конфлікту, на підмогу солдатам приходять благодійники. Якісні розвантажувальні жилети – це те, що серйозно поліпшує мобільність бійців і, як показує досвід, робить їх менш вразливими. Аби полегшити роботу бійців військової частини Т 0500, які охороняють транспортні вузли на сході країни, депутат обласної ради Валерій Куліч привіз партію розвантажувальних жилетів.
На сегодняшний день для бойца главная мобильность, чтобы он там не дергался, не это самое, мог очень оперативно как бы где-то это его жизнь.
Да.
Благодійний фонд «Поліський оберіг», учасником якого є Валерій Куліч, системно підтримує військо. Наразі цій військовій частини передані жилети, а 2 тижні тому – GPS-навігатори. Це знаряддя замовили самі військові, виходячи з реальних потреб.
На сегодняшний день это очень актуально, и оно, хочу сказать, если дают команду ехать, по карте ты посмотрел одно, а когда ты выезжаешь уже с лагеря, это уже совсем по-другому, когда тебя ведет эта умная штучка наша.
Потреби бійців на розвантажувальних жилетах не закінчуються, тому підтримка з боку громади вкрай необхідна і надалі, аби допомагати патріотам України, які на сході боронять незалежність держави.
Дай бог, чтобы весь личный состав был жив, здоров и вернулся восвояси.
Спасибо.
А мы с чем можем, скромно будем помогать.
Спасибо. Спасибо большое.